Україна, я не думаю, що Україна може собі дозволити монокультурний проєкт.
І з іншої сторони, от ти розповідаєш про Фінляндію. Якщо уважно, да, задуматись, фіни платять людям, іммігрантам гроші для того, щоб вони вчили саме фінську мову їхню.
Да.
Таким чином вони намагаються іммігрантів асимілювати зі своєю культурою. Тобто це не так, що іммігранти приїхали, всі розмовляють англійською мовою, ну, типа, окей. Тобто вони стимулюють це правильно. Тобто вони не проти інших культур, але вони стимулюють іммігрантів асимілюватися в їхню культуру, надаючи їм бонуси під це, при тому, що сама держава мотивує людей там залишатись, ну, тим, що вона справедлива, нормальна, адекватна, європейська.
На, на, да, на секундочку поправка. Тобі ніхто не заважає вивчити шведську мову, яка вчиться набагато швидше, ніж фінська, вона набагато простіша. Можеш її дуже швидко здати, отримати точно так же паспорт Фінляндії.
Так само через те, що, я так розумію, землі Фінляндії були в Шведському королівстві довгий час.
Так, так.
Ось. А тепер дивись, наразі Швеція жодним чином не загрожує Фінляндії, а Росія Україні загрожує постійно, буде загрожувати, поки вона буде, поки будуть існувати ці дві країни поряд. І тут постає головне питання, чи можемо ми собі дозволити так само, от уявімо, щоб у нас було так само з російською мовою, це те, що хотіли зробити там при Януковичі там і так далі, ще раніше, типа друга там російська офіційна, ще щось там, школи і так далі.
Угу.
У нас це все було, ну школи були російськомовні, ж правильно? Чи, чи помогло нам це? А мені здається, що воно навпаки тільки розмило кордони, куди росіяни зі своїми ПСО, пропагандою і так далі змогли на підготовлену почву ідеально влізти і породити в більше, там, в половині, принаймні, громадян України просто кашу в голові, при якому, коли ракети летять в міста, там, типу Харкова там, і так далі, ну, прифронтові, наприклад, да, знаходяться дурачки місцеві, які наводять ці ракети, наприклад, або ті, які ждуть, типу, ждуть росіян до себе в гості, при тому, що знищене місто, як в Бахмуті і так далі. Це про що говорить? Уявімо, що ми будемо будувати у нас монокультурний проект, і ці люди дійсно, яким це не підходить, тут не будуть жити, наприклад. Чи поможе це Україні вижити?